У ході поїздки у селище Родина, про яку ніхто із силовиків не був попереджений, Геннадій Москаль виявив одинадцять фур, що стояли на різних вулицях.
Ну, кажуть, це не наша смена ще.
Вантажівки, деякі з табличками «порожні», зареєстровані у Харківській, Дніпропетровській, Луганській, Полтавській та інших областях.
Как ты тут оказался? Ну ты что, с парашюта упал?
Вот еще троих задержали, смотрите.
Ребята, а как вы здесь оказались?
Здравствуйте.
Как вы здесь оказались?
Ехали, ехали.
Как ехали, если я не могу проехать через пост? А ну давайте паспорта и все документы. Вы отсюда уедете. Давай сторону. Или документы даете, или сейчас останетесь без колес. Помидоров свежим им еще не хватает.
Харьковская, это машина груженная.
Так хорошо, что вы в магазин не разрешаете людям хлеб завести? А вот это хуйня крутится. Я это, мне, мне уже это.
Сегодня хлеб завозился.
Как завозился, иди в магазин посмотри, жрать нечего.
Фури були заповнені олією, помідорами, печивом, котячим та собачим кормом тощо. І чекали сприятливої можливості, щоб проїхати на окуповану територію.
Государство тратит огромные силы, деньги, средства.
Деякі водії при появі керівника області встигли розбігтися, але кількох було затримано.
Ні, хлопці, ну це теж у, у магазин не розрішають завести хліба, а от ето сидить по всьому селу. То як воно на парашуті тут упало? Ми будуємо ці фортифікаційні споруди. Зачем ми ставимо блокпости? Ну зачем ми ставимо? Як тут люди могли оказатись на передній лінії огня? А де гарантія, що вони сюди не везуть взривчатку, терористів? Кого ми кормимо? Терористів, які тут мені півобласті знищили. Перевіряють багажник, відкрий, все відкрий, все покажи.
Після цього він викликав на місце силовиків із блокпостів, щоб з'ясувати, яким чином фури усупереч забороні руху вантажів на окуповану територію опинилися на самій лінії розмежування вогню.
Терпіль не безконечно. Вчора ловлю, два чекаю.
Знайдені у родині вантажівки затримані. Відкрито кримінальне провадження за фінансування тероризму.